У нас майже немає шансів вижити без допомоги США. Путін хоче підписати мирну угоду. Насправді це не мирна угода, а угода про зупинку війни, щоб перегрупувати війська там і так далі, і так далі. Це Володимир Зеленський. У мене питання не до Володимира Зеленського, до вас, громадяни. А як ви думаєте, перегрупування військ, навчання військ, укомплектування бригад, зміна, от тільки була там трансформація військових угруповань, закупівля певна зброї, відкриття кордонів, усвідомлення, де хто, які громадяни, відбудова певна, побудова як мінімум шкіл. От в Харкові показували, там школу одну побудували і зараз по всьому показують, ніби там вся Україна або весь Харків як мінімум вчиться. Збереження життя громадян. Це не в наших інтересах, ні? Ну, тобто ворог щось буде робити, поки буде зупинка бойових дій, а ми що будемо робити? А ми будемо тирити з бюджету гроші. Ну, затіємо велику відбудову в дії, да? І будемо що, сидіти і бить баклуші? Тобто ворог буде готуватися, ну, на всяк випадок, а ми будемо що? От що це за логіка? Чому ми так? Ну от ні зупинці бойових дій все, от ні, от категорично ні. От чому? Чому? Невже для нас не є важливим зупинка, передишка і підготовка також українського суспільства? Це раз. І по-друге, чому ми так впевнені, що війна буде далі? Що вона от обов'язково Путін нападе? Чому ми так впевнені? Ну ми ж не були так впевнені в 2019 році. Ну ми ж були впевнені, ну Володимир Олександрович був впевнений, що все можна зупинити. Чому в 2019 році потрібно було брати владу до рук, якщо не знали, що робити з цим? Тоді ми йшли до мирної країни в 2019 році. І нам не говорили, що Путін може напасти, тому давайте оберемо там, умовно, досвідченого, мудрого політика, дипломата і так далі. Або військового давайте оберемо. Ну ми ж обрали хлопця з кварталу, який прийшов і сказав, буде мир. Чому сьогодні ми так впевнені, що в майбутньому от ворог обов'язково нападе? Чому? Чому ми, ну, на основі чого? Це аналітика серйозна, чи що це? І крім того, невже нам не потрібна передишка для того, щоб підготуватися? Невже у нас так все добре, що прямо ми женемо ворога до Москви, а тут нас зупиняють? Мені здається, ворог зараз окуповує наші території, а не навпаки. Підписуйтесь, Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Ой.